У-ла-ла. Ну що ж, кошенята, як ви зрозуміли, у нас сьогодні запальний випуск, тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву і взагалі чим любите займатися, коли переглядаєте наші плітки, обов'язково напишіть, хочу дізнатися. А сьогодні ми з вами поговоримо про ще один секрет Насті Каменських та її повернення. Мосейчук в президенти, Оля Фреймут, Раміна і Сергеєва, Горова Дурнєв, Оленка з Канади та оренда житла. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов, двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі нічого ніколи не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. У, гіганте, у, елефанте. Ах. Ви знаєте, від цих рученят не приховати абсолютно нічого. Тож я можу абсолютно сміливо записуватись до лав проктологів українського шоу-бізнесу. І кому, як не Анастасії Каменських, про це знати. Ось у чому справа. Анастасійка на днях публікує інстаграм-допис, де позує в футболці з надписом «Fuck you, Putin». Зрозуміло, чому вона це зробила і вирішила так нативно з'явитися через два чи три тижні мовчання, точно не скажу, після того, як жорстко зашкварилась зі своїм зірковим гів-евеєм. Проблема в тому, що наші зірки до сих пір намагаються якось грати по правилам минулого життя. Якщо ти зашкварився, потрібно промовчати, потрібно зникнути. Як казала одна відома співачка, если зашкварился, то лучше исчезни и молчи, и никому не давай права хайпиться за счет своего имени. Але це так не працює. Топові зірки України, які були в першому ешелоні шоу-бізнесу до воєнного часу, не розуміють до сих пір багато хто, що Україна змінилася, змінився соціум, поведінка, наш шоу-бізнес теж переформатовується, як і кожен з нас. Але ж ні, вони продовжують жити у своєму паралельному вимірі. І, значить, Настя Каменських вирішила зробити, як і всі раніше, зашкварилась, зникне.
Але ж ми знаємо усе. І тут цікава ситуація. Піарники Насті Каменських дуже активно співпрацюють і намагаються нативно контролити фан-пабліки співачки. Адже саме завдяки фан-пабліків можна нативно закидувати потрібні меседжі для позиціонування артиста в інформаційному просторі. Не знаю, хто це вигадав, чи фан-база Насті Каменських, чи піарники, але з'явилася ідея написати якісь милі, щирі слова. Підтримати Настю Каменських, написати, наприклад, «Сонечко, ми так сумуємо, повертайся, куди ти зникла, ти така чудова, ми тебе обожнюємо». І відмітити Настю Каменських. Піарники цю ідею підхопили, зараз це все розпушується серед фан-акаунтів. В такий спосіб команда Насті намагається створити благородний інфопривід. Каменських зникла, роздавлена, розчулена. А тут самі прихильники, самі люди просять, благають Настю повернутись, адже усі так сильно переживають за співачку. Тьфу, Каменських! Я не розумію людей, як ти набирала людей в свою команду. Чому вони ще не звільнені за профнепридатність? Такі піар-ходи використовувались, я не знаю, в далекому дві тисячі п'ятому, дві тисячі сьомому роках. А наразі це максимально кріпово і неактуально. Але ж ні, Настіна команда продовжує заривати співачку на саме дно, з якого Настя в принципі вже не знайде виходу, тому що зашкварилась так, як, не знаю, ніхто за останній рік. Ой, я не знаю, чи знадобляться мені ці рукавички в нашому шоу-бізнесі. Але зашкварів попереду нас чекає чимало. Тому, Настю, передай своїм піарникам великий привіт, нічого не вдасться, люди не забули, люди не простили, і всі чудово розуміють, як ти хотіла заробити чималенькі грошенята саме за рахунок свого так званого фірмового гів-евея. Нічого не вийде, наші кошенята є скрізь, і ми знаємо усе. Дуже дякую, що надсилаєте мені інформацію. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ніби все сказав про Каменських, будь ласка, ваші думки, ваші відчуття цієї ситуації, як Насті можна виплутатись із багнюки, яку вона сама і створила. А ми з вами переходимо до Наталки Мосейчук. І якщо ви звернете увагу, то останні її етери пов'язані виключно із майбутніми президентськими виборами, Хто провалив підготовку України у війні і так далі. Це говорить наступне, те, що я б казав на початку дві тисячі двадцять другого навесні, що Наталка Мосейчук буде балотуватися як мінімум до Верховної Ради і як максимум в президенти України. І потрібно звертати увагу на її активність, адже саме Наталя, на мій погляд, є маркером поведінки політичних структур, політичних сил в українському соціумі. Тому, коли Наталка Мосейчук говорить нативно про майбутні вибори, значить, скоріш за все, вони не за горами. Взагалі сумно про це говорити, тому що війна не закінчилась, ми ще не перемогли. Хлопці та дівчата кожного дня гинуть на передовій, а політики починають загравати в цю предвиборчу кампанію. Тож, скоріш за все, Наталя Мосейчук вже готує свій електорат, який повинен за неї проголосувати. Скоріш за все, Наталя Мосейчук буде у співдружності з Олексієм Арестовичем, адже вона у кожному своєму етері нативно завжди відбілює і вихваляє Арестовича. Скоріш за все, Наталя Мосейчук буде очолювати політичну силу, в якій будуть переважно жінки, адже це щось новеньке для України. Скоріш за все, до партії Наталі Мосейчук вступлять дві берегині. Одна з них ідеальна ідеальність, але дуже високого зросту. А друга – це саме та, яка не проти була їздити на Росію до дві тисячі двадцять другого року, а під час війни різко почала будувати кар'єру соціально значимої людини. Подумаємо з вами в коментарях, про кого йде мова. Я вам натякнув. Гидко, бридко, але вже що маємо, те маємо. Я думаю, що Мосейчук набагато органічніше виглядала би, якщо створила курси по просуванню YouTube каналу, якщо б Наталя Мосейчук створила індивідуальні курси телеведучої. Це було б органічно, це було б свідомо, це було б якісно і круто. Тому що вона в цьому фахівець. Але ж ні, несе в політику. Всі чогось там чекають. Я, до речі, нагадую, що мої авторські блогерські курси під назвою «Я блогер, а ти» по просуванню свого YouTube-блогу продажі вже стартували. Починаємо з першого липня. Сім онлайн-модулів, домашні завдання, інтерактиви, спілкування у чаті, перевірка цих домашок, розбір помилок, з чого почати, яку техніку закупляти, де зекономити, як правильно розвивати свій канал, як монетизувати свою працю і заробляти непогані гроші, навіть якщо в тебе десять чи двадцять тисяч підписників. Це можливо, але для цього необхідно знати дуже багато алгоритмів, дуже багато фішок та секретів, яких ви не знайдете в Google, тому що там загальні фрази. У нас конкретика, я ділюсь своїм власним досвідом і пропоную зробити разом крок до твоєї мрії. Тож не гай час, звертайся в мій інстаграм, посилання на інсту знайдеш в описі під цим відео та в закріплених коментарях, а також формуємо свою власну спільноту. А повертаючись до теми Мосейчук, нема чого додати. Я не розумію, чому вже зараз підігрівають лекторат, чому вже зараз про це думають. А, лише в Україні можуть бути такі сюрпризи. Ваше ставлення до Мосейчук і, на ваш погляд, хто повинен, які обличчя представляти нову Україну у Верховній Раді та в політичному сегменті життя нашої держави. А ми йдемо далі. Даю вам рівно п'ять секунд подумати, чия це донька. п'ять, чотири, три, два, один. Це донька Олі Фреймут Злата. Злата Мітчелл виросла дуже швидко. Оце так зовнішність. Але хочу поговорити не про Злату. У мене є запитання до Олі Фреймут. От що взагалі думають такі персонажі, як Фреймут, які здобули шалену популярність на батьківщині, які стали улюбленцями країни, виїхали з двадцять четвертого лютого, повністю мовчать, повністю зникли, нічого не коментують, нічого не кажуть, а потім ви плануєте як? Повернутися в Україну, зробити вигляд, що нічого не відбувалось, і далі будувати тут кар'єру? Так до вас будуть запитання, і я дуже сумніваюся, що українці спокійно будуть реагувати на таких персонажів в телевізорі. Якщо я помиляюсь, виправте мене. Але я, наприклад, не хотів би бачити в інформаційному просторі в майбутньому після нашої перемоги Олю Фреймут, яка просто увесь цей час відмовчується. І таких персонажів дуже багато. Ваш улюблений Олешка Винник, Надія Мейхер, і цей список він просто нещисленний. А потім що? Перемогли, швиденько повернулися, і всі знову патріоти, всі герої, всі е, головні топ-зірки в Україні – це ті, хто відмовчувались. Ні, такого більше не буде. І я вважаю, що українці не простять мовчання. Тут я задаю виключно вам запитання, тому що ви, глядачі, у вас є своя думка стосовно мовчунів. Чи мають вони моральне право повертатися в наш інформаційний простір, вимагати любові, слави і того рівня життя, який вони мали у довоєнні часи? Будь ласка, цікава, важлива тема, хотілося б разом з вами порозмірковувати.
Я побачила це відео, гумор, всі діла. Але є одне але. Я не вважаю смішним жартувати над тим, що Світлана Лобода, на думку деяких людей, заради відбілювання репутації, відбудовує за власний кошт будинки людям в Ірпіні. Що тут смішного? А, такий меседж транслює Раміна Есхакзай в своєму інстаграмі пані Сергієнко, яка зробила жартівливу озвучку про Світлану Лободу.
І оскільки я можу дозволити собі абсолютно все, я купила е, собі багато нового взуття і перевзулася. І ти знаєш, мені в ньому дуже зручно. Я навіть почала говорити українською.
Сергієнко відповідає в своєму інстаграмі Раміні. Хто зрадив раз, той зрадить і вдруге. Перевдягнувся і пішов. Підправив губи, щоки, груди і знов новесеньким зайшов. Казав, я кинув все отама, нема назад вже вороття. Я заробив тамнадцять лямов, та сцена то моє життя. Чудова, чудова відповідь Сергієнко Раміні, нема чого додати. Але ж мені не подобається в цьому контексті, я не буду займати нічию сторону, ні Сергієнко, ні Раміни, кожна з них по-своєму права. В даному випадку Раміна Есхакзай виступає певним маркером моралі саме в цьому конфлікті. Вона озвучує претензії до Сергієнко, ну тоді можна, Раміна, до тебе теж виставити ряд претензій. Чому ти відбілюєш росіянців, присвячуєш їм цілі етери, випуски? Навіщо їх притягувати в інформаційний простір? Тобто, виходить, ти розмиваєш кордони. Я от, я от так це відчуваю. Звичайно, ти багато допомагаєш, донатиш, робиш цікаві соціальні проєкти, але паралельно є чимало дивних і незрозумілих вчинків з твого боку. Тому, коли ти пред'являєш таку претензію до Сергієнко, яка просто займається своєю професією і нічого поганого не зробила, почни, сонечко, з себе. А питання до тебе ще будуть, і про це ми згодом якось поговоримо. На чиєму ви боці, давайте подискутуємо, тому що тут ціле поле для розмірковувань, і я думаю, кожному із нас є що сказати. Я вірю в партнерство, яке підсилює обох, яке направлене на розвиток та досягнення максимальних результатів і бла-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 бла. Так я цитую, перепрошую, допис Ірини Горової в своєму інстаграмі стосовно співпраці з репером OTOY. Вона в такий спосіб привітала його в сім'ї Мозги Entertainment. В мене виникло чимало запитань. Одне із них, можливо, у Горової і Отоя роман, але для мене це було нелогічним, тому що у Ірини Горової, як кажуть її друзі, вподобання на таких чуваків, знаєте, статних, спортивних, з шаленими м'язами, ну, як оті персонажі із фільмів для дорослих. OTOY не відповідає, в принципі, цьому опису. При цьому Дуже сильно за нього взялася пані Горова. І злі язики поговорюють, що між Горовою та Отоєм роман. Вона закохана на максимум. Кому що відомо, надсилайте в директ моєї інсти. Під дописом Горової Олексій Дурнєв написав наступне: а Мішельку так і не розкрутили. І сумний смайлик. Тут включилась Горова, включився OTOY, але ж красиво, але ж правильно, але ж чудово. Отак підковернув Іру Горову, тому що дуже великий акцент робили на Мішель Андраде. Але сталося, як сталося. Її взяли як кошеня ось так за шкібарки і викинули з лейблу. Як тільки но розпочалося повномасштабне вторгнення. Хоча дівчина неймовірно талановита, вкладала багато коштів, її готували за декілька років до того, як презентували її першу сольну композицію, нею серйозно займалися усі, хто тільки міг в команді Потапа. М-м, а тут OTOY, відносно для мене незрозумілий персонаж, а Ірина Горова так сильно його облюблює. Будемо спостерігати, Іро. І обов'язково, обов'язково, рано чи пізно, ми дізнаємось усю правду і обов'язково обговоримо на нашому каналі. Адже пліткарі пильно стежать за шоу-бізнесом. Як там пальці треба робити? Ось так? А, не вмію. Коротше, ми за вами пильно слідкуємо.
Привіт вам із Канади, це Оленка.
Ось це так звана тарологиня Оленка з Канади. В принципі, її псевдонім переплюне навіть прізвисько Саші Бо, як мінімум, як максимум. Ось ця Оленка з Канади розповідає глядачам ледве не найгарячіші політичні події світу скрізь призму Таро. Я не проти тарологів. Нехай собі буде на кожного покупця свій товар, це нормально, це entertainment. Але коли ти намагаєшся хайпити на темі війни, стверджувати, коли закінчиться війна в Україні, маніпулювати гіперчуттєвим населенням у військовий час, своїми ж земляками, як ви, бляха-муха, живете зі своєю совістю? Як ви не відчуваєте провини за те, що ви займаєтесь абсолютно жахливими, маніпулятивними штуками? Звичайно, це ваша справа – довіряти тарологам, не довіряти, можливо, хтось із вас підписаний на них. Але маніпулювати інформацією і розповідати на тему війни – це зашквар. Тому що на тему війни можуть говорити тільки військові експерти, Залужний, Буданов, офіційні обличчя. А ось все інше – це максимальні спекуляції, аби зробити собі рейтинги, хайп, Майбутній електорат, підписники, гроші, у кожного своя мотивація. Це нелюдяно особисто для мене. Погоджуйтесь зі мною чи ні, будь ласка, напишіть, що ви думаєте про Оленку з Канади і взагалі, чи довіряєте ви тарологам і на кого підписані.
П'яте число. Ви не телефонуєте, не кажете, що і як. Добрий вечір. Скиньте, будь ласка, решту грошей. Сьогодні вже двадцять п'яте число, вечір. Ви... Добрий вечір. Я щось не збагну. Ви обіцяли мені сьогодні гроші скинуть. Мене це зовсім не влаштовує. Добрий вечір. Скиньте, будь ласка, гроші. Скажіть, чому я повинна вам постійно нагадувати? Ну, скиньте гроші, дев'ятнадцяте число сьогодні. Скиньте негайно гроші. Інакше я буду вимушена просити вас звільнити квартиру. Добрий день. Чому ви мені не скинули сьогодні гроші? Скиньте, будь ласка, я вже чекаю. Скиньте негайно. Добрий день. Ви вчора не скинули мені гроші.
Доброго дня, Рам.
Добрий вечір. Скиньте, будь ласка, гроші. Ну що це таке? Ну як іще можна з вами говорити? Ну?
На цьому відео ви бачите людей, які орендують житло і сміються з власниці квартири, з того, що вона вимагає від них гроші. Бляха-муха, ви заключаєте договір, контракт, у вас є зобов'язання, ви користуєтесь чужими квадратними метрами, так, будь ласка, сплачуйте кошти вчасно. Це парадокс, що та дамочка не виконала цю парочку. Ось запам'ятайте їх обличчя і на майбутнє власники квартир не пускайте. Тому що бачите, до чого це доводить. Ще знімають такі відео, фіксують це все, викладають в TikTok. Да ні одна нормальна людина вас не підтримає. Тому що таке взагалі неприпустимо. Ви заїхали в чужу квартиру, ви зобов'язані виплачувати кошти. Вчасно. Ні, до побачення. У мене особисто контракт, і я зобов'язую сплачувати кошти вчасно. І нікого не цікавить, є в мене ці гроші вчасно, немає. Я беру і щомісяця плачу. Тому що є умови, тому що ми, дорослі люди, зі здоровим глуздом, на відміну від цієї парочки. Хто з наших підписників здає квартиру або орендує, напишіть, будь ласка, які у вас відносини співпраці, коли ви винаймаєте або здаєте в оренду житло. Ось такі у нас сьогодні новини і плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Сподіваюсь, відос нормально записався, тому що я його вже перезнімаю другий раз, через що я дуже сильно злюсь, тому що це складно налаштуватися і знімати одну і ту ж саму інформацію двічі. Тим не менш, стараюся щодня для вас. Тож підтримайте мій канал. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.